Вітаю, мої дорогі. Непрості часи ми живемо. Сьогодні хочу ось про що поговорити. Ми працюємо. Дякую вам, що ви працюєте зі мною. Дякую за довіру, дякую за підтримку моїх каналів, за підписки, вподобайки, коментарі, за те, що рекомендуєте близьким. Але я вас дуже прошу, не зупиняйтеся. Я бачу в деяких очах відчай, розочарування. Ви знаєте, по вірі дається. Я бачу і серед своїх учнів таке відбувається. Але це просто випробування вашої віри. І дуже шкода, коли я бачу, людина стоїть, будемо казати, в міліметрі, в мілісекунді від отримання результату, на який працювала ця людина багато, багато інколи років, а інколи багато життів. І зупиняється, бо в неї не стало сили волі, не стало віри, не стало натхнення, не стало віри в вищі сили, в Бога, в учителя, в себе. Тому ніколи не зупиняйтеся. Не мовчіть, кажіть, що вам потрібна допомога. Вона обов'язково прийде тим чи іншим чином. Тому треба зібрати себе, зібрати свої сили і бути впевненими, що вас ніхто ніколи не кидає. І якщо це працює у всіх, то це працює і у вас. Тому, будь ласка, ніякого відчаю. Рухаємось далі. Обіймаю вас, я у вас є. Не забувайте це. Це важливо.